Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, чого багато хто боїться як вогню. Про сіль. Чи справді її потрібно обмежувати до мінімуму або взагалі від неї відмовлятися? В інтернеті стільки статей про її шкоду, але мало хто згадує про серйозні наслідки такого рішення. І сьогодні я це виправлю. Друзі, напишіть у коментарях, чи згідні ви з тим, що я говорю, і чи буває у вас бажання їсти щось солоненьке. Мені дуже цікава ваша думка, і ми починаємо розбиратися. Говорячи про сіль, важливо розуміти, що головне в ній – це натрій. Натрій – це ключовий мінерал, який бере участь у безлічі важливих процесів в нашому тілі. Завдяки йому наше серце б'ється ритмічно, а нервові клітини передають сигнали. Що ж відбувається, коли ми різко обмежуємо сіль? Наш розумний організм, відчуваючи нестачу натрію, починає його активно утримувати. Він розуміє, наскільки цей елемент важливий, і для цього в дію вступає гормон альдостерон. Альдостерон – це справжній герой, він виконує важливі функції, але коли ми сідаємо на дієти з низьким вмістом солі, а отже і натрію, його рівень в крові може зрости утричі. І це, м'яко кажучи, не дуже добре. По-перше, починає активно виводитися калій. А калій і натрій – це справжні партнери. Вони працюють злагоджено, підтримуючи певний баланс. Коли натрію не вистачає, організму нічого не залишається, як позбутися зайвого калію, щоб відновити свій баланс. По-друге, в організмі накопичується сечова кислота. По-третє, зростає інсулінорезистентність, тобто клітини гірше засвоюють вуглеводи. Втрачаючи калій, ви підвищуєте ризик серцевих захворювань, проблеми з нирками, особливо утворення каменів і навіть остеопорозу, крихкості кісток. Але це ще не все. Зростання інсулінорезистентності та рівня сечової кислоти разом значно збільшують ймовірність розвитку діабету другого типу, зайвої ваги, ожиріння та подагри. І все це наслідок хронічного підвищення рівня альдостерону через обмеження солі. І тут виникає логічне запитання: скільки ж солі можна їсти? Всесвітня організація охорони здоров'я, спираючись на застарілі дослідження, рекомендує не більше 5-6 грамів на добу. Вважаючи, мабуть, що всі ми однакові. Але насправді наша потреба в натрію, а отже й в солі, залежить від нашої фізичної активності і раціону. Якщо раціон не збалансований, у нас будуть дефіцити цих мінералів в організмі, а вони впливають на багато процесів. Слухайте уважно. Якщо ви ведете переважно сидячий спосіб життя, 6 грамів солі на добу вам буде достатньо. Якщо ви більш активні і сидите не більше 5-6 годин на день, ваша норма 6-11 грамів. А якщо ви дуже активні, регулярно тренуєтесь, займаєтеся спортом і дотримуєтесь низьковуглеводної, безвуглеводної або кетогенної дієти, світові рекомендації 10-15 грам солі на добу. Не бійтеся цих цифр, не бійтеся зайвий раз посолити свою їжу, адже ваші нирки чудово справляються із виведенням надлишків. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мої соцмережі, телеграм-канал. Ви там знайдете ще більше корисної інформації. Посилання в описі у шапці профіля. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся і рекомендуйте. До зустрічі!